Блукають очі навколо, щоб прорвати самотності коло, та поряд чорно-білі постаті химер, їм квітів не треба, їм треба купюр, у них запах Діор і вдіті в котюр. Мене дурманить ваніль з молоком і рум'янок, згадаю, і в горлі клубок, десь кіксанув, і не вийшов удар, шанс упустив, ти була Божий дар. Летіло кохання до мене, та доля його налякала, угору злетіла душа, в хмаринках біленьких пропала. А ти, як гарний сон, приходиш серед ночі, звучить далеко десь шансон про гарні, чисті твої очі. Мій погляд блукає навколо, такої, як ти, вже нема. Так склалося, співаю я соло, дуету не вийшло, навколо так голо.